Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример від компанії AL-KO, а саме модель GT 4030. Отже, відкриємо пакування та подивимось, що всередині. Розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, сам тример та захисний кожух. Акумулятори та зарядний пристрій конкретно в цей комплект не входять. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип акумулятора літій-іонний, напруга 40 вольт, ріжуча система, подвійна нейлонова волосінь, час безперервної роботи від 90 до 120 хвилин, час заряджання від 1 до 1,5 години, ширина косіння 30 см, вага інструменту 2,4 кг без акумулятора та зарядного пристрою. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього тримеру. І першою несумнівною перевагою буде те, наскільки добре він регулюється під зріст оператора або для більшого комфорту в роботі. По-перше, регулюється робоча частина, тобто можна косити навіть в важкодоступних місцях. Окрім того, для того, щоб косити під бордюром, є металева струна та спеціальне колесо. У випадку, якщо ви хочете підкосити під самим краєчком, не чіпаючи при цьому бордюр, це колесо вам дуже допоможе. Телескопічна штанга регулюється по своїй довжині. Це використовується для комфортного зберігання тримеру або ж, знову ж таки, під підлаштування для ваших потреб чи під ваш зріст. Додаткове руків'я також має можливість регулювання. Саме воно з верхнього боку добре прогумоване, для того, щоб тример не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. А з нижньої частини тримера, якраз таки під руків'ям, знаходиться додаткова волосінь, котру ви можете використовувати безпосередньо в той момент, коли у вас, наприклад, закінчилась основна. Основне руків'я в місці хвату має гуму, так само як додаткове, та захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки не буде посунутий цей важіль, інструмент у вас не запуститься, навіть якщо буде вставлений акумулятор. Отже, як висновок, маємо досить потужний та дуже універсальний тример від надійної компанії, а саме компанії AL-KO. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від цієї компанії, звертайтесь до менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме те, що необхідне під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!